Вітаю на РБК-Україна. Трамп каже, що Україна згодна на його умови. Він хоче українські надра в обмін на зброю. А ще кажуть, що Трамп готує зустріч із Путіним, можливо, в одній з країн арабських. Водночас Трамп веде митні війни і, можливо, ліквідовує USAID. Чи все це про прогрес, чи про деградацію? Спитаю Романа Безсмертного, історика і політика, надзвичайного і повноважного посла. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Отже, як підтвердилося, ми про це чули раніше, Трамп хоче, йому потрібні корисні копалини України, каже, що Україна згодна, і при цьому каже, що великий прогрес у досягненні миру в Україні існує. Чи означає це, що це результат на користь України? Якщо так, то про що тоді говорити з Путіним? До речі, речник Путіна Пєсков от буквально сьогодні назвав купівлею допомоги пропозицію Трампа допомагати Україні в обмін на доступ до рідкоземельних ресурсів. Що все це означає?
Ну, перше, все, що говорить Москва, давайте залишимо за бортом, тому що це війна і не що інше. Те, що говорить Трамп, це друга пропозиція, яка варта уваги після його заяв щодо об'ємів видобутку сирої нафти. Це річ серйозна, до неї слід по-серйозному відноситися, однак треба розуміти, що сам Дональд Трамп навряд чи уявляє, що він сказав, навряд чи він розуміє масштаби, навряд чи він усвідомлює значимість, бо навряд чи навіть ті, хто пишуть про це, в більшості своєї розуміють, що це для Сполучених Штатів Америки, що це для України. І насправді тут необхідно очікувати і необхідна абсолютно спокійна, розважлива реакція, розмова на цю тему, бо тема рідкоземельних металів – це тема постійна, вона завжди на слуху, потреба в них буде зростати. Щоправда, пане Дмитре, щоб ми зрозуміли, про що ми говоримо, на сьогоднішній день для світу на рік треба десь приблизно 100 тисяч тонн. Тобто ось і треба розуміти, що наявність рідкоземельних металів в породі, ну, це приблизно 2 на 10 у мінус другій, у мінус третій ступені. Тобто це те, про що йде мова, бо я так бачу, що зараз ситуація ця шириться, інформація розповзається, і вона від заяви Шольца про те, що нам така корова самим потрібна, і Україні, і Європі, до того, що це важливо, це може бути. Пане Дмитре, це може бути, над цим необхідно працювати.
Це річ важлива, як і річ, про яку ми з вами говорили нещодавно, це видобуток нафти, ціна на нафту і так далі. Тому цей трек, він може бути в розробці. Інша справа, як, що це робити, з ким робити і таке інше. Але це важливо. Наступне. Так звана фраза «серйозні просування» по цьому напрямку. Я би її назвав би не дещо перебільшеною, а перебільшеною в цьому плані. Бо, окрім того, що учасникам цього процесу стала відома, трошки відкрилася тактична ситуація, інструмент Росії, насправді більше нічого і не відкрилося, бо Росія почала посилену артпідготовку інформаційну по всьому світу. І йде просто таке глумління над інформаційним полем з масою варіантів. Однак треба розуміти, що за всім цим інформаційним шумом стоїть лише одне. Мета – знищити Україну, знищити українців, прибрати їх просто з карти. Наскільки це акцептується Вашингтоном, ну, треба розуміти, що в цьому відношенні, пане Дмитре, ми маємо думати так приблизно. Дональд Трамп буде фонтанувати ідеї, тобто говорити, нам треба <clears throat> свою справу робити, от забезпечувати безпеку, оборону, співпрацювати з усіма, хто в цьому відношенні допомагає, і в цей же час дуже чітко відстежувати, що робить ворог. Тому що наступна хвиля гри в Трампа, вона ось-ось підходить. Бо вкинута тема стосовно місця зустрічі – це така ж сама, це такий же самий снаряд інформаційний, як і все інше, що ми зараз чуємо з Москви. Тому до цього треба відноситися досить спокійно, бо відбуваються кадрові призначення, побачимо, що до Києва привезе Кіт Келлог, чи хто там ще може бути, коли відбудеться зустріч Дональда Трампа з президентом Зеленським. Ну, тобто тут не треба бігти попереду поїзда. І даруйте, але в цій ситуації поїзд навіть не Дональд Трамп. Бо Дональд Трамп фонтанує ідеї. Його справа наповнювати інформацією простір. І оця фраза «ми просунулися так, як ніколи», вона невдовзі прозвучить. А це теж із цієї царини. Тому тут треба дбати про оборону, дбати про безпеку і рухатися досить послідовно, не рефлексуючи, а просто продумано реагуючи на кожен крок. Я би в цьому плані все-таки звернув увагу за цю добу на нараду, яка відбулася в Брюсселі, неформальна нарада з питань оборони і безпеки. Вона набагато значиміша у цьому гвалті інформаційному, ніж те, що фонтанують сьогодні вороги, і те, що дозволяє собі дуже в багатих об'ємах тиражувати, в тому числі Вашингтон.
А як можна охарактеризувати, оцінити нараду? Чому ви кажете, вона більш значуща? Що вона по факту нам несе?
По факту вона говорить про реалізацію зовсім інших підходів в розвитку оборонно-промислового комплексу Європи. А там ключовим питанням була тема допомоги Україні. І там з'явилася нова зовсім фраза, вона звучить так: Україна буде отримувати допомогу стільки, скільки треба, і тим, що Україні потрібно. Тобто, насправді, нова Європа, тому що обрано новий парламент, нове керівництво, вони розуміють нинішню ситуацію, тому, більше того, вони додають до цього, що вони не говорять більше, якщо, а як вирішувати перше, друге, третє, четверте. І під це підготовлені цілі програми, які, власне, і обговорювалися цілий понеділок у Брюсселі в деталях, в розкладках, в ролі і місця там і співпраці з Сполученими Штатами Америки. До речі, і методологія, як поладнати цю дискусію з Дональдом Трампом.
Не можу не спитати, тому що воно знову ж таки в наших стрічках останню добу. USAID. USAID – це soft power, м'яка сила, якою з 92-го року, зокрема в Україні, Сполучені Штати досягали великих результатів. І от зараз нібито дійсно Трамп під корень всю цю історію рубає. А можливо ні, можливо буде переформатування. Як вам здається, чи збереже цю силу Сполучені Штати Америки?
На доповіді у Трампа ще не був новий директор ЦРУ Реткліф. Як тільки ця зустріч відбудеться, я думаю, що незнання Ілона Маска і емоції Дональда Трампа в цьому плані, вони тихнуть. І вже це видно по тому, як Марко Рубіо сказав, що з цього моменту управління цією структурою USAID переходить до його рук. Тому тут той випадок, коли забрели, надибали щось, ну і вирішили, значить, замахнутися. Замахнулися, а воно відкрилося, його злякалися, от, якщо чесно кажучи, і вирішили, ну, можна побоятися трохи. Тому те, що сьогодні озвучено навколо USAID, з точки зору значимості для Сполучених Штатів Америки, Ілон Маск в принципі не розуміє.
А що стосується Дональда Трампа, то, скажімо, мені здається, що його відносини з директором Центрального розвідувального управління Реткліффом та і з іншими особами, які зараз номінуються в національну розвідку, скажімо, на інші розвідки, дозволять йому сформувати об'єктивне розуміння, що це таке. Бо поки що з того, що говорить Ілон Маск, Дональд Трамп, ну і окремі особи, вони навіть не уявляють, яке навантаження на собі несе USAID.
А оцю історію, вона теж поки що інформаційна, невідомо, чи буде це чи ні. Вихід з Ради ООН з прав людини теж слід відносити до цієї категорії, де все виправиться, коли стане більше ясності для Трампа.
Що стосується Рада з прав людини, то вона дуже серйозно замкнута на БОПОР. А це структура, яка надає допомогу палестинцям. І нагадаю, що ще за часів Байдена Сполучені Штати припинили фінансування. Тобто, насправді, так як ми з вами говорили, Дональд Трамп продовжує цей процес. Тобто, між Радою з прав людини і БОПОР є тісний зв'язок. І очевидно, що в цьому плані, як скажімо, продовжується дія, падає функціональні навантаження, роль ООН, особливо в цій царині, про яку ми говоримо. А тим більше, що відбулися дуже тісні перемовини з Нетаньяху, прем'єр-міністром Ізраїля. Ну і тут є дуже серйозна причина, це те, що <clears throat> в період терористичного акту 7 жовтня трапилося так, що окремі особи із БОПОР були на боці терористів. Тому для мене очевидним і закономірним, що цей процес мав би вийти на рішення, які стосуються скасування допомоги, ліквідації структури БОПОР. Ну і зрозуміло, що як наслідок вихід України з Ради з прав людини в Організації Об'єднаних Націй.
Трамп вчора анонсував також розмову із Сі, китайським лідером. І тут питання, чи про глобальні питання, чи слід очікувати і проблеми України, чи будуть вони це розглядати. Зараз от відомо, що посилюються всі ці ігри економічні. А Міністерство торгівлі Китаю сьогодні оголосило, що запровадить тарифи у відповідь проти США на низку товарів, поновивши торговельну війну між двома найбільшими економіками світу. Буквально читаю от останню новину. Власне, це тільки про це, чи Україна там також в цих розмовах присутня?
А що стосується 10%, зверніть увагу, якщо там 25, 50, то тут 10. Ну, очевидно, що change з приводу Тіктока йде не в ту сторону, куди хочуть в Вашингтоні і куди спрямовують зусилля в Пекіні. І тому треба ситуацію підігрівати. Ну, власне, це в стилі Дональда Трампа. Чи є тут якимось боком Україна? Я думаю, що тим, хто цікавиться, відомо, що паралельно Пекін ініціює скликання групи друзів миру, як вони його називають, яка була створена в рамках Генеральної асамблеї ООН високого рівня. І, власне, очевидно, що коли відновиться дискусія, чи відбудеться телефонна розмова анонсована, то, як ви пам'ятаєте, після попередньої відбувся дзвінок Сі фюреру, а тепер Сі поінформує і вкаже на те, що Китай має стратегічне бачення в рамках друзів миру. От, ну і буде їздити по вухах Дональду Трампу, для якого це речі як незвідана планета, а для <clears throat> Сі Цзіньпіня незрозумілим є інтерес Дональда Трампа до Тіктоку, який не розкривається. Ну і це розмова глухого і німого. Тому буде ще 10%, потім стане зрозуміло, що треба віжки тягнути на себе, бо коні дуже швидко почали бігти. І обидва, я думаю, що тут не уникнути ситуацію, коли почнуть стріляти самі собі в ноги, бо так сприймається війна, власне, ця між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, так як залежність взаємна дуже висока, пане Дмитре. І тому думаю, що все це десь там знайде якесь розв'язання, а можливо, вони обидва на певному рівні почнуть втікати від проблеми, тому що це характерно, як видно було з попереднього спілкування під час першої каденції Дональда Трампа і тоді вже Сі Цзіньпіня як голови Китайської Народної Республіки. Тобто тут зрозумілий інтерес, інша справа, чому в такий спосіб він реалізується через тарифно-митні лякалки. Ну, будемо бачити.
Чи я правильно розумію, якщо Трампу вдасться один на один домовитися про щось із Сі, то тоді Сі зможе впливати на Путіна і таким чином можна буде вирішувати проблему в Україні. Якщо не вдасться, то Трампу треба буде один на один з Путіним вирішувати цю проблему. І це два різні кейси.
Перше, безумовно, в цій ситуації вирішуватися буде просто якийсь маленький інтерес. Бо ці замахи на тарифну війну – це те, що збереглося і посилено було в конфігурації Дональда Трампа першого скликання, воно було посилено Байденом, і тому цією дорогою можна йти, вона безкінечна, вони знайдуть рішення. Але тут ці 10% – це інструмент для іншого. Я назвав TikTok, але можна шукати і щось інше. Тепер це велика помилка, що Сі Цзіньпін буде тиснути на Путіна. Бо відповідь, я ж вам сказав, відповідь Сі Цзіньпін скаже: я скликаю нараду друзів миру. Ось і все, чим він скаже. Але ну, Дональд Трамп, він не почує цього. Бо що таке друзі миру, коли Дональда Трампа цікавить TikTok? Це перше і друге. Чи буде напряму Дональд Трамп вести діалог в цьому питанні із Путіном? На даному етапі ні. Очевидно, що будуть задіюватися якісь треті сторони. Я не виключаю ще, що ми почуємо прізвище Таїпа Раджіпа Ердогана, можливо, ще когось у цій ситуації. Тобто, ну, Дональд Трамп, як ви бачите, у усіх цих ситуаціях він якби не береться за холодне. Ну, розумієте, взятися за цю тему – це взяти відповідальність на себе. Його цікавить, що за 24 години порішаємо, не порішали за 100 днів, не порішаємо за 100 днів, за півроку, не за півроку, за рік і так далі. Тобто він виставляє задачі і встановлює таймінг, а не буде безпосередньо вести якісь перемовини і так далі.
Ну, власне, для цього він і завищує умови, щоб отримати бодай якийсь результат в ситуації з Мексикою і Канадою. Чи я правильно розумію, що йому все вдається з Мексикою і Канадою станом на зараз? І як буде все відбуватися з Європою? Фон дер Ляєн каже, що ЄС готовий до співпраці, але готовий і до рішучої відповіді Сполученим Штатам Америки.
Що стосується Мексики і Канади, як ви бачите, ситуація, так як ми попередній раз говорили, вона засинхронізувалася. Чому? Тому що митно-тарифна угода спільна, і від неї нікуди не дітися. І в неї втягнуті 11 штатів, причому для цих 11 штатів Сполучених Штатів Америки це життя і смерть. Тому балансуватися буде це все не в Вашингтоні. Це балансуватися буде на основі інтересів цих штатів і провінцій, відповідно, Канади і штатів Мексики. Тоді вийдуть, бо угода ось-ось закінчує свою дію. Та, яку Трамп, до речі, підписав.
А як ви розумієте, Трампу тут треба було замахнутися, щоб ох, я вас полякаю зараз. Ну, ясно, що всі розбіглися по кущах. В цю гру далі будуть грати всі. Вони вже зрозуміла вона, що замахнувся батогом, діти розбіглися, поховалися, посміялися в кущах із батька з батогом. А тоді вийшли з кущів і кажуть, ну що, будемо говорити, батьку. Ну давай будемо говорити. Ну і вийдуть там на якісь речі, бо що важливо для Дональда Трампа? Він розкидається фразою дефіциту бюджету. Йому треба дефіцит цей мінімізувати. Зрозуміло, що він його не скоротить, бо така модель економіки Сполучених Штатів Америки. Але він скаже, що дивіться, ми скоротили бюджет, ми роздадуть там по медалькам кожному за цей героїзм. Але думати, що це от все там налякали, розбіглися, що Канадa буде 51-м штатом, не буде вона 51-м штатом, не буде ніяких 50% мита, 25% не буде, але якісь кроки будуть зроблені. Бо тут проблема в тому, що моделі економічні різні, їх намагаються синхронізувати, вони не синхронізуються, в результаті відбувається наростання негативного торгово-економічного сальдо для Сполучених Штатів Америки. Ось про що йде мова. Це ж стосується Європи. Трамп розкидається фразою там про те, що Європа має там плюс 300 з чимось мільярдів, не 300 мільярдів. Ну і треба ще подивитися по країнах. Тому що, наприклад, там з Німеччиною Америка має негативне сальдо мінус 67 мільярдів. Але, пане Дмитре, якщо американці люблять їздити на мерседесах, то при чому тут європейці? Все розумієте? Трамп ображається, що весь Манхеттен в мерседесах. Так в чому тут проблема? Не купуй мерседеси з одного боку, а з іншого боку зроби такий Лінкольн, щоб його купували, як купують мерседеси. От і все. Тому це воно, розумієте, як воно це наговорюється, наговорюється. До речі, на цьому саміті <clears throat> неформальному європейців вони сказали, так а на що нам сваритися з ним, він наш друг. От, ну, будемо менше постачати мерседесів. До речі, вирішення питання сальдо є безліч способів, в тому числі зміни структури споживання, відповідні кроки в Центробанку Європи, резервної системи Сполучених Штатів Америки. Це не привід для гвалту, який здіймає Дональд Трамп. Але це в його стилі. Тому учора європейці зібралися, вони цілий день говорили про безпеку, оборону, поговорили про Трампа і сказали, що так, тут все гаразд, ну, зробимо якісь там кроки, от, змінимо структуру імпортно-експортну. До речі, це важливо в тому числі для конкурентноздатності європейського виробника і так далі. Принципово, я ще раз хочу підкреслити, я не бачу тут трагедії, про яку так там красиво, так емоційно розказує Дональд Трамп. Вона може вирішуватися. До речі, в інтересах, ще раз наголошу, обох сторін. Бо Європі треба зброя, Сполученим Штатам Америки треба гроші. Європа може... А ні! Так європейці самі будуть виробляти цю зброю, то буде ще гірше, ще більш негативніше буде сальдо. Тому у цьому відношенні є над чим працювати, і мене дуже потішило вчорашні меседжі з Європи, тому що ці люди розуміють, що так, така форма спілкування, ну, така, так, така ми. Нам що? Нам інтерес, нам треба життя, а не спілкування.
Пане Романе, дякую за аналітику. Роман Безсмертний, історик і політик, надзвичайний повноважний посол, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.